Я пішла з батьками одразу після садочку погуляти в місто та сходити в park. Прибувши на місце, побігла шукати
дитячий майданчик, де весело бігати та пригати. Чудовий день з батьками, я дуже щаслива за цей гарний день. Дякую тобі за перегляд цього відео. Дякую тобі за лайк і підписку. Дякую тобі за те, що зі мною ти.
Eva, ти куди так біжиш? Eva, ти куди так біжиш? А? Куди ти так біжиш? Іди сюди. Вниз, туди треба обійти. Помниш?
Я пішла з батьками.
Eva, туди.
Нехай йде туди.
Одразу після садочку погуляти в місто та сходити в park. Прибувши на місце, побігла шукати
дитячий майданчик, де весело бігати та пригати. Чудовий день з батьками, я дуже щаслива за цей гарний день. Дякую тобі за перегляд цього відео. Дякую тобі за лайк і підписку. Дякую тобі за те, що зі мною ти.
Хочеш тут сісти?
Я пішла з батьками одразу після садочку погуляти в місто та сходити в парк, прибувши на місце, побігла шукати
дитячий майданчик, де весело бігати та пригати.
Чудовий день з батьками, я дуже щаслива за цей гарний день.
Дякую тобі за перегляд цього відео. Дякую тобі за лайк і підписку. Дякую тобі за те, що зі мною ти.
А ти козявка.